Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови з нашою студією вже приєднався політолог, директор експертно-аналітичного центру «Діалог» Андрій Миселюк. Тож вітання, пане Андрію, слава Україні!
Героям слава, добрий день вам і всій вашій аудиторії. Дуже радий бути у вас в ефірі.
Ми теж раді з вами поспілкуватися. З вами хочемо поговорити про те, про що вже кілька тижнів обговорюють всі українці. І, зокрема, чи дійсно є безальтернативним, так би мовити, рішення президента про можливе звільнення головкома Збройних сил України Валерія Залужного із своєї посади, і чи може щось вплинути на ситуацію, і, зокрема, на поведінку, можна сказати, президента Зеленського для того, щоб він або відтермінував, або взагалі скасував це рішення. Бачимо, наприклад, дехто вважає із аналітиків, що, наприклад, приліт Вікторії Нуланд до України і спілкування з Офісом президента, також стаття Залужного в CNN, можливо, теж відтермінували чи призупинили цю ситуацію. Але як ви вважаєте, чи готовий президент Зеленський відмовитися від цього рішення щодо звільнення Валерія Залужного із посади головкома?
Країна обговорює, але ж ми бачимо, що фактично єдина людина, яка публічно не висловлювалась, що ж таке?
Так, будь ласка, пане Андрій.
Да, єдина людина, яка публічно не висловлювалася з цієї позиції, це був сам президент Зеленський, який зберігав мовчанку до останнього часу і лише днями, причому не у своїх там традиційних зверненнях до українського народу, якому це питання дуже болить і цікаво, а чомусь в коментарі італійському телеканалу Раї 1 висловив свою точку зору на цю тему. Ну, і де він сказав, що він над цим розмірковує. І фактично це була констатація того, яка ситуація зараз дійсно є. Оскільки якби це рішення було дуже просте і, скажімо так, нічим особливим не загрожувало ані його політичним позиціям, ані перспективам оборони України, то, звичайно, президенту і як політику, і як верховному головнокомандувачу.
Так, на жаль, розірвався зв'язок, але я сподіваюся, що зараз він відновиться і ми зможемо продовжити спілкування з паном Андрієм. Пане Андрію, чи ви з нами? На жаль, розірвався зв'язок, але зараз вже бачимо, чуємо вас.
І, ну, тобто зараз президент взвішує всі плюси і мінуси, і поки що, на моє переконання, питання не є таким вже остаточно вирішеним. І він, я думаю, зараз буде, скажімо так, він не може так просто взяти і це рішення прийняти, бо він змушений прорахувати всі ці плюси і мінуси, які воно за собою потягне. А там мінусів дуже багато, надзвичайно багато, і загроз нових. Тому, незважаючи на те, що політичні резони штовхають його на те, щоб, скажімо так, позбавити Залужного цього плацдарму як теоретичного політичного конкурента, в той же час його вага, його Залужного вага як фігури такої, можна сказати, системоутворюючої в обороні країни, то вона, скажімо так, не дозволяє цього зробити. Ну і зараз будемо дивитись, які резони у президента Зеленського переважать.
Пане Андрію, ну а як ви вважаєте, як на це можуть відреагувати наші західні партнери, чи їхня думка теж може якимось чином бути врахована президентом Зеленським щодо цієї ситуації?
Звичайно, може бути враховано. Тут не треба закривати очі на те, що саме від допомоги і підтримки західних союзників залежить те, наскільки Україна буде здатна проводити свою захист себе. І якщо вдасться їм переконати, що президента в тому, що рішення щодо Залужного воно буде пов'язано з перспективами надання цієї допомоги, то, звичайно, це буде додатковим аргументом для того, щоб він приймав рішення не відправляти в відставку Залужного.
А на вашу думку, наскільки ось можлива відставка Залужного зіграє на руку нашому ворогу і як там поставляться, там, мабуть, будуть відкорковувати шампанське?
Вброс, вкид інформації вже про те, що його можуть відправити у відставку, вже зіграв на руку, і там різного роду і політики, і пропагандисти вже почали смакувати це, скажімо так. Тут навіть не треба робити із мухи слона, оскільки це надзвичайно велика подія, значна, коли Верховний головнокомандувач країни обговорює, як він сам визнав, перспективи відставки головкома ЗСУ. Тому, звичайно, це їм на руку, і вони будуть продовжувати це використовувати наповну. І це, на превеликий жаль, дуже негативний фактор у нашому спротиві Російській Федерації.
Пане Андрію, ну але також знаємо, що якби не війна, то б незабаром мали б відбутися вибори президента, зокрема, можна сказати, що через пару місяців закінчується конституційний термін Володимира Зеленського, то чи це може вплинути на його легітимність і в очах всіх українців, і в очах наших західних партнерів, і як він, чи він може якимось чином використати ситуацію із Залужним для того, щоб, можливо, легімітизувати своє становище?
Це повністю штучне питання. Я не погоджуюся абсолютно ні з тим, що вибори мають бути найближчим чином, що якщо вони не відбудуться, буде якийсь там під сумнів можна буде поставити легітимність Зеленського. По-перше, вибори в країні неможливі, і тут можна пригадати вдалий вислів секретаря РНБО Данілова, коли сказав, що коли агітатори зайдуть в окопи, ми програємо цю війну. Тобто перспектива виборів, вона зондувалася якраз Офісом президента для того, щоб це можливо провести. Але ж ми бачимо, що зараз це питання знято з порядку денного, на щастя, і оскільки в країні діють зовсім інші норми, ніж ті, що діють під час мирного часу, то, звичайно, казати, що там термін легітимності президента Зеленського закінчується і можна буде під сумнів ставити повноваження, жодним чином не доводиться. Про це свідчить і українська практика зараз законодавча, ну і також міжнародна. Можна згадати, що, в принципі, еталонна демократія британська, там, коли була під час Другої світової війни, вибори не проводились, і коли уряд Уінстона Черчилля привів до перемоги Великобританію разом з союзниками у війні проти Німеччини фашистської, то після цього вибори були оголошені, ну і на них вже уряд Черчилля програв лейбористам.
Пане Андрію, але водночас пам'ятаємо, в цьому інтерв'ю президент Зеленський теж наголошував, що варто переформатувати не лише, так би мовити, військове керівництво, але й загалом інші державні органи. І, зокрема, бачимо, що вже звільнена міністерка в справах ветеранів, але натомість, чи може, наприклад, так трапитися, що Володимир Зеленський запропонує, наприклад, посаду прем'єр-міністра Валерію Залужному, і водночас, щоб він залишався головкомом?
Він дуже коротко. Справа в тому, що процес повернення великої політики в країну, яка воює і яка знаходиться в дуже серйозній небезпеці, в Україну, він почав повертатися десь з середини минулого року. І саме зараз це апофеоз повернення великої політики. І, на жаль, тут таку дуже провідну скрипку першу грає сам президент, коли фактично виштовхує Валерія Залужного в політику. І в цьому своєму інтерв'ю він чітко дав зрозуміти, що питання цієї відставки, воно пояснюється не якимись там військовими розбіжностями у питаннях військової стратегії та тактики, а саме політичними причинами. Дякую, будь ласка, у мене там вже треба, я змушений завершувати.
Зрозуміло, дякуємо. Андрій Миселюк, політолог, директор експертно-аналітичного центру «Діалог» в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре.
Дякую, вам також.